Запитання. Ми якраз на тому році, мабуть, розглядали суперпозицію. Дякую вам. І ще, якщо можна, у мене виникло питання стосовно суперпозиції. Справа в тому, що я маю величезне бажання жити в Україні і майже 24 на 7 думаю про це. Перебираю варіанти, переживаю через відсутність можливостей. Це відбувається природньо, тому що це дійсно дуже важливо для мене. Послухавши вас сьогодні, я задумалась, що таке зациклювання, як здійснити мрію, якщо не думати про неї постійно. Мабуть, якщо ставити конкретні цілі і концентруватися на них, вдасться уникнути надмірного зациклювання на тому, що від мене залежить. <clears throat> Ну, якщо ми беремо технічний аспект, то так, дійсно, якщо ми над чимось зациклюємось, так, то воно може нас виснажувати. І якщо брати вже так ставити питання, то ну, там, переїзд, я так розумію, що ви зараз не в Україні, людина знаходиться, так, чи на окупованій території, чи, можливо, виїхали в Європу, чи в іншу країну, то <clears throat> будь-яку справу, якщо вона така дуже велика, як переїзд в якусь країну, так, чи повернення в якусь країну, так можна сказати, її можна роздробити на кілька планів, так? І кілька таких простих кроків. І ви собі найкраще виписати, моя така порада, ці кроки поступово, поетапно, і почати їх реалізовувати. Так? І тоді ви зможете поступово рухатись і бачити конкретні цілі. Тому що якщо ми ставимо таку велику якусь дуже ціль, і ми поки що не розуміємо, як ці всі пазли мають скластися, то це досить складно. Якщо ж ми будь-яку задачу розбиваємо на певні кроки, і ми рухаємось, можемо ще ці кроки конкретно розписати, як саме це зробити, то у нас все вийде. Окрім того, слід спілкуватися з людьми, тому що коли ми ставимо певні цілі, велика ймовірність того, що вже хтось таке робив, вже хтось так переїжджав, вже хтось так повертався. Так? Тим більше, що я бачу, що це ж питання було зі сторони жіночої половини, так? На даний момент в ситуації з Україною, з війною, з Європою чи там переїздами у жіночої половини набагато простіша ситуація для реалізації своїх планів, навіть проїзду через там різні КП і так далі. Тому я думаю, що це питання просто треба розбити на, скажімо так, підкроки такі, поспілкуватись на форумах з людьми, хто вже робив подібні кроки, і знайти рішення.
Але якщо ми беремо філософський аспект, так, тому що я вам відповідаю на тому рівні, як ви задали питання, але насправді це дуже глибоке питання, яке має також і філософський підрівень, то я вам скажу так, з свого досвіду, що оце ми щось плануємо в житті, так, ну взагалі, наша ідея в житті, щоб ми жили так, як ми хочемо. І це прекрасно, це чудово, щоб людина мала свободу вибору. Але фактично в житті відбувається часто так, що ми приходимо в це життя для досвіду. Хоча ми думаємо, що для конкретного якогось певного досвіду, так, що от ми хочемо жити в цій-то країні, в таких-то умовах і так далі. Але в цьому світі є така анічча, так, ми розглядали це один із принципів на нашому занятті, і ця анічча, непостійність, вона якраз призводить до певного досвіду, який нам потрібен з точки зору, ну, скажімо так, духовного досвіду. І, як правило, ми поміщаємо згідно своєї карми в ті умови, які нам потрібно. Тому іноді просто треба, ну, я не кажу, що це треба прийняти і нічого не робити. Іноді це так може бути, прийняти там той виклик або ті обставини, які є. Тому що, мабуть, немає людей в Україні, які не змінили своє життя там, чи не змінили свої стани свідомості завдяки цій війні. Так? У всіх все змінилось, хтось там десь переїхав, хтось втратив рідних, хтось втратив будинок. Я завжди людям кажу так, що опирайтесь на досвід і на свої вміння. От, наприклад, я коли проводжу там курс остеомеханіки, навчання, то я кажу, що у вас можуть забрати все теоретично, там будинок, землю, там, сім'ю, відносини, ваше товариство, там все. Але то, що ви вмієте робити, це неможливо забрати, ваші скіли, ваші вміння. Тому опирайтесь на них в своєму житті, а так, бачите, що дійсно дуже багато людей порозкидало по світу, хтось десь застряг там, де йому не хочеться бути і так далі. Окрім того, ми можемо опиратись на практику йоги. Так? Це ще більш простий варіант, тому де би ви не були, ви можете опиратися на практику йоги.